Юрій Макогончук у лікарню потрапив у перші дні жовтня. Він копав картоплю і раптово відчув себе дуже зле.
Пішла печія в грудях, почав таке, як будто задихатися. І вже зрозумів, що це вже не игрушки. Попросив жінку визвати скору допомогу. Коли вона вже визвала її, то втратив свідомість. Від слів жінки, бо я нічого не пам'ятаю, що просто мене <clears throat> 11 хвилин вже не було на цьому світі.
З Юрієм Макогончуком трапився інфаркт. Кров раптово перестала надходити до серця. За словами керівниці громадської організації «Рівнетакмед» Тетяни Воронцової, все обійшлося благополучно, бо потерпілому вчасно надали допомогу.
Серцево-легеневу реанімацію в нього в стані клінічної смерті, коли він був, почали робити якомога швидше. Це все вдалося із-за того, що поруч вже були люди, які були навчені її робити. В нашому варіанті медики, але ми ж розуміємо, що серцево-легеневу реанімацію можна навчитися будь-якій людині і треба навчитися.
Тетяна Воронцова розповідає, коли у людини зупиняється дихання, шанси її врятувати зменшуються з кожною згаяною хвилиною. В першу чергу потрібно чим швидше викликати лікарів.
Основний симптом – людина втрачає свідомість, тобто падає. Треба стати, нахилитися над людиною на коліна, обов'язково запрокинути голову, тому що таким чином ми відкриємо дихальні шляхи, нахилитися вухом до її носа і порахувати 10 секунд. Якщо за ці 10 секунд ми не почуємо жодного вдиху і видиху, або почуємо лише один, це означає, що цій людині треба негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію. Якщо ми цього не зробимо, то людина фактично може померти ще до приїзду швидкої.
Освоїти навики робити штучне дихання і закритий масаж серця у Рівному може кожен бажаючий. Свого часу це навчився робити і міський голова Олександр Третяк.
Береш отак пальці, ставиш сюди в грудну клітку посередині, так, і починаєш ритмічно качати. Місто Рівне єдине в Україні місто, котре має забезпечення у всіх школах манекенів, на котрих можна відточувати навички надання штучного дихання. В місті Рівному є такі громадські організації, як Рівнетакмед, Червоний Хрест, екстрена швидка медична допомога. Вони проводять також заняття. Навіть якщо у вас є колектив, і ви можете запросити громадську організацію Рівнетакмед, котра навчить ваш колектив порятунку життя.
За словами Олександра Третяка, з вересня рівненські підлітки отримали можливість безкоштовно навчатися на міжнародному курсі від Європейської ради реанімації. Аналогічне навчання планують провести також і для вчителів та працівників комунальної сфери. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.